Прагнеш допомагати людям? Тоді тобі на нас. Фахівці соціальної роботи працюють в галузі соціального управління. Їх призначення – сприяти розв'язанню проблем суспільства, допомагати людям, які перебувають у складних життєвих обставинах. Фахівці соціальної роботи досліджують соціальне становище, визначають проблеми громади, сім'ї або окремої людини, створюють проєкт вирішення проблеми і реалізують заходи, необхідні для її розв'язання. Під час навчання ми з тобою вивчимо психологію, соціологію, законодавство у сфері соціального захисту населення, основи медсестринства, навчимося діагностувати та прогнозувати різноманітні соціальні ситуації, проєктувати заходи їх оптимізації, розробляти соціальні проєкти та стратегії. Якщо ти розумний, допитливий, милосердний, товариський, постійно займаєшся самовдосконаленням і не боїшся труднощів, прагнеш допомагати іншим людям, то спеціальність соціальна робота саме для тебе. Адже соціальна робота не лише професія, це покликання.